Marie Cooking.
Вітаю всіх! Якщо ви хочете приємно здивувати домашніх смачним обідом чи вечерею, пропоную приготувати дуже ситний, ніжний та ароматний сирний суп. Приготування забере у вас буквально 30-35 хвилин на підготовку інгредієнтів і сам процес варіння. Зате як приємно вас здивує результат. Рецепт супу з плавленим сиром дуже простий, але чудовий смак супчика оцінять навіть злісні нелюбителі перших страв. Спочатку готуємо бульйон. В каструлю наливаємо воду 2-2,5 літри. Всипаємо сіль 1 чайну ложку. Викладаємо у воду суповий набір, в мене куряча спинка, 1 штуку. Ставимо на сильний нагрів до закипання. Далі нам знадобиться цибуля 4 штуки середнього розміру. Нарізаємо цибулю на дрібний кубик. На пательню вливаємо та нагріваємо рослинну олію та всипаємо нарізану цибулю. Обсмажуємо до золотистого кольору. Коли бульйон закипить, знімаємо пінку, ставимо на середній нагрів та варимо курятину ще 10 хвилин. Я варю сирний суп на бульйоні, так він стає ще більш наваристим та насиченим за смаком, але ви можете варити і просто на воді. Через 10 хвилин виймаємо курячу спинку з бульйону та охолоджуємо. Далі картоплю 3-4 штуки середнього розміру нарізаємо на невеликі кубики. Всипаємо картоплю в бульйон. Одразу ж за цим всипаємо обсмажену цибулю. Додаємо лавровий лист 2 листочки, всипаємо сіль 1 чайну ложку, чорний мелений перець пів чайної ложки. Перемішуємо, варимо 15 хвилин на слабкому нагріві. Після 15 хвилин всипаємо в бульйон зняте та подрібнене м'ясо зі спинки курки. Якщо варите суп на воді, цей крок, звісно ж, пропускаєте. І всипаємо плавлені сирки 4-5 штук, нарізані на невеликі кубики. Перемішуємо до розплавлення сиру. Всипаємо зелень, в мене був заморожений кріп, 1 пучок. Перемішуємо.
Виймаємо лавровий лист, і наш суп готовий. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, прошу вас підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Страва має яскраво виражений вершковий смак та чудовий аромат. Вражає його ніжна структура. Суп із додаванням сиру стане джерелом корисних речовин та енергії на цілий день. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного! З вами була Марі Кукінг.